О, вона йде, LMAO. Хей, вони точно розходяться. Точно, Дженні йде звідти. Я мала передчуття, що все закінчено, коли дебют BabyMonster був анонсований. Це коменти під новим постом про новини з Дженні. У січні 23-го року Дженні подала заявку на реєстрацію товарного знака JennieRubyJane у 10 різних категоріях: декоративна та доглядова косметика, комп'ютерні та наукові продукти, ювелірка, шкіряні вироби, посуд та скляні речі, одяг, іграшки, спортивні товари, базова їжа, кава, чай, вівсянка, ресторанний та готельний сервіс. Це означає, що Дженні почне власний бізнес не під YG. Нагадую, що контракти Blackpink закінчились ще у серпні цього року. Вчора вийшла офіційна заява YG, так як фанати дуже бунтують і хочуть якоїсь точної інформації, так само як і інвестори. Нам сказали, ми ще на стадії переговорів, все обговорюється, нічого поки не підписано. Тож, що на рахунок інших? Менеджерка Ліси Еліс Кан звільнилась після 5 років роботи у компанії. 16 жовтня у Ліси з'явилось двоє нових підписників. Перший – Луїс Херардо Карденас, креативний менеджер Columbia Records, а інший – Чіка Іфедіора, директор із цифрового маркетингу того ж лейблу. Але важливо зазначити, що Ліса не перша учасниця, яка пов'язана з Columbia Records. Навколо Розе ходять чутки про підписання контракту з Columbia Records, оскільки нещодавно з'явилося фото, на якому вона обідає з генеральним директором лейблу Розе. Кажуть, що вона все-таки підписала контракт з YG. Деякі говорять, що вона зустрілася з директором лейблу, щоб обговорити можливу співпрацю Бейонсе і Розе, оскільки Розе нещодавно відвідала вечірку, проведену Бейонсе. Але також ходять чутки, що Розе підписує контракт з Columbia Records для того, щоб почати сольну кар'єру в США. Деякі навіть заявляють, що усі мембери Blackpink переходять з YG на Columbia Records. Jisoo. Схоже, що вона нарешті почала займатися тим, що хотіла з самого початку приходу до YG. 3 листопада Jisoo підтвердила для журналу Elle, що вона отримала пропозицію ролі дорам Influencer та Omniscient Reader's Viewpoint, але YG все ще розглядають пропозицію. Blackpink. Останній камбек Blackpink – це соло Дженні десь місяць тому з піснею You and Me. До цього цю пісню крутили цілий рік в турі. Перший перформанс відбувся 15 жовтня 2022-го, а офіційно пісню виклали 6 жовтня 2023 на канал Blackpink. Цікаві стратегії YG, але схоже, що вони працюють. Пісня дебютувала на першому місці в Billboard Global, тому Ян Хосок все-таки щось шарить. Останній камбек як групи відбувся 16 жовтня 2022 року. Поки найбільша перерва групи – це майже 2 роки, тому, можливо, ми будемо очікувати так само довго. Фани мають теорію, що Blackpink розпадуться після того, як BabyMonster дебютують. Вперше про них заговорили у 2018 році, і неофіційно ми дізналися назву групи.
Офіційно нас познайомили 9 місяців тому. YG нарешті виносили цю групу і тепер офіційно можуть нам презентувати дебют. YG відбирали учасниць на шоу, хоча в кінці все одно залишились усі. Вау, як неочікувано! Дівчата мають дебютувати 27 листопада, і це вже надзвичайно скоро. А YG тим часом нас добряче прогрівають. Неочікувано, пару днів назад з'явилася інформація, що Ахьон не буде дебютувати з BabyMonsters. Все через стан здоров'я. Вона є у команді, але не буде дебютувати разом з усіма учасницями, а приєднається пізніше, коли підлікується. Люди в коментах просто кричать про те, як вони втомились від маркетингових стратегій YG. Бо всі впевнені, що Ахьон дебютує, і це просто такий спосіб привернути увагу до BabyMonsters і відвернути від Blackpink. Тож Blackpink розпадуться після дебюту BabyMonsters. Але чому взагалі виникла така теорія? До БП була група 2NE1, і вона якраз розпалася після того, як Blackpink дебютували. І найцікавіше в цій історії це те, що мембери 2NE1 дізнались про це так само, як і усі з новин. Сподіваюсь, що з Blackpink хоча б такого не буде. Але несподіваний розпад групи в один момент без прощальних кліпів чи пісень можливий. Можливо, це віртуальний концерт, який планується на 26 грудня, і буде прощальним. Ліса, Дженні, Джісу і Розе вже давно не айдоли, вони справжні інфлюенсери. Цікаво, чи дівчатам сподобаються пропозиції YG, а ще цікавіше, що вони будуть робити за межами компанії. Будуть ще публічними чи, можливо, взагалі закінчать свою кар'єру. От декілька можливих варіантів, які я знайшла в треді, ви можете написати свої варіанти в коментах. Як на мене, Джісу вибере шлях акторки, у неї чудова зовнішність, і я думаю, що вона буде успішна в цій індустрії. Я бачу її як Сюзі, вона буде грати головні ролі. На мій погляд. Дженні ідеально підходить сольна кар'єра. Розе дуже талановита співачка і авторка пісень, я думаю, що вона зробить кар'єру в остах. Я згодна з вами, що Джісу матиме успішну акторську кар'єру. Ліса завжди буде успішною у Таїланді і, ймовірно, в Китаї, тому вона завжди зможе повернутися до айдольства. Дженні, скоріш за все, піде у фешн-індустрію. Ми всі знаємо, як вона обожнює моду, і люди зачаровані її стилем. Вона може піти цією стежкою і використати її навички наповну. З іншої сторони, є плітки, що Дженні вже має бренд одягу під назвою NIEEH. Говорять, що він був заснований Дженні її близькою подругою Чехі, хоча також вона може покинути усе і вести закрите життя через велику кількість хейту. Розе, скоріш за все, перестане бути айдолом, а буде авторкою пісень і співачкою. Коли я говорю співачкою, я маю на увазі, що вона просто співатиме. Є різниця між бути айдолом і співачкою. Вона, ймовірно, буде грати на гітарі і співати так, як це робить Лі Мун Со, співає балади і таке усяке інше. Розе також, можливо, буде продюсувати і почне продюсувати музику. Ліса може продовжити бути щось типу айдолом чи, в принципі, знаменитістю, бо її аудиторія купує це.
Вона може навіть працювати у Китаї. Інші мембери не можуть там працювати, тому що вони корейці. Ліса тайка, тому так, вона зможе працювати на китайський ринок. Вони люблять Лісу. Хоча вона популярна у всьому світі і, можливо, зможе отримувати більше від англомовних пісень. Джісу, скоріш за все, буде актрисою і почне займатися моделінгом, оскільки вона амбасадор Dior. Dior дуже любить і поважає Джісу. Вони навіть говорили, що хочуть забрати Джісу у Blackpink і питали, чи вона не проти. То що там Blackpink зараз? Розе виступає на тижні лідерів АПЕК, присвяченому психічному здоров'ю, разом з першою леді Кореї, США, Філіппін, генеральним директором Apple і ще купою впливових людей. Jennie була присутня на святкуванні відкриття нового магазину у Сонсудоні. Бренд називається Tamburins. Джісу з'явилася у Доктор Чон, це камео.
훨씬지요. 있어? 아이고. 선녀님의 기분이.
Ліса стала першою кей-поп співачкою з 1 мільярдом прослуховуванням на пісні у Spotify.
Little spice on it. Done. Mmm.
<clears throat> Я поки знімала відео, ці жіночки встигли побувати в Букінгемському палаці, повечеряти з Чарльзом III і отримати орден Британської імперії. Усе по порядку. 21 листопада до Великобританії разом з президентом Південної Кореї прибули Blackpink. Тільки гляньте на ці розкішні вбрання. Дженні вдіта в Lee Hot, Джису в Dior, Розе Ів Сен Лоран, Ліса Gorgeous Hobeika. 22 листопада Blackpink отримали орден британської премії з рук самого Чарльза III. Тут же вони такі більш ділові принцески. Дженні Луї Вітон, Джису Dior, Розе Пінкон, Ліса Gorgeous Hobeika. Я хочу окремо виділити наряд Ліси, тому що ці дві сукні від тайського бренду, і ось так вона круто просуває свою батьківщину. Якщо глянути звичайну групу Blackpink, то вони постійно зайняті, виходять якісь фотосесії, інтерв'ю. Я навіть не знаю, як вони встигають знімати ці всі фотки в інсту. Найновіша інформація по контрактах з Blackpink. Група узгодила спільну діяльність з двома мемберами, які вже підписали остаточний контракт. Тобто станом на 20 листопада Blackpink планують бути групою, вони не розходяться, але тільки двоє з них підписали контракт з YG. Blackpink, коли знаходились в одній компанії, випускали мало пісень. Цікаво, що це буде за кількість пісень, коли вони будуть в різних компаніях. Мої ставки – це те, що Ліса і Розе підуть з компанії. Ось такі у нас гарячі екстрені новини, тому що вже через тиждень дебютують BabyMonster. Мені дуже подобається, як YG відкладають відповідь про Blackpink, тому що Думки про те, чи будуть Blackpink групою чи ні, вже дуже давно в інтернеті, і YG такі: "А ми вас ще потомимо". Пишіть в коментах, що думаєте, ваші ставки, хто не підписав контракти з компанією, чи будуть Blackpink взагалі групою, чи все-таки розпадуться, тому що це ще не точна інформація. Не забудьте задонатити на ЗСУ сьогодні, ставте лайки і підписуйтесь.